Привіт, друзі! Ви зараз на каналі Сила Слова, і сьогодні ми поговоримо про щось, що дратує багатьох з нас, і це лінь. Вона стає перешкодою між нами та нашими мріями. Але не хвилюйтесь, сьогодні я розповім вам, як її подолати та досягти успіху. Перше, що вам потрібно зробити, це зрозуміти, що таке лінь. Лінь – це ворог нашого продуктивного життя. Вона прокидається, коли ми відкладаємо роботу, коли ми просто сидимо і марнуємо час. Лінь – це природна людська риса. Вона може бути корисною в деяких випадках, наприклад, коли ми втомлені або нам потрібно відпочити. Але лінь може стати серйозною проблемою, якщо вона заважає нам досягати наших цілей. Хороша новина в тому, що ми можемо її подолати. Визначте свої цілі. Якщо у вас є конкретна ціль, це надихає і допомагає боротися з лінню. Запишіть свої цілі, розробіть плани, і ви будете мати чітке уявлення про те, що вам потрібно досягти. Коли ви знаєте, чого хочете досягти, вам буде легше знайти мотивацію. Час – це ваш самий цінний ресурс. Розподіліть свій час на завдання та проекти. Це допоможе уникнути перенавантаження і дозволить вам краще управляти лінню. Розбийте велике завдання на дрібні кроки. Це допоможе вам не відчувати себе перевантаженим. Почніть з малого. Не намагайтеся зробити все відразу. Почніть з невеликої справи і поступово збільшуйте її обсяг. Знайдіть джерело мотивації. Можливо, це ваша мрія, ваша родина чи просто бажання змінити своє життя. Подумайте про те, що ви отримаєте, коли досягнете своєї мети, і не забувайте про нагороди. Винагороджуйте себе, коли досягаєте цілей. Це надихає на подальший успіх. Похваліть себе за успіхи. Це допоможе вам відчути себе добре і зробить вас більш мотивованими. Найгірше, що ви можете зробити, це відкладати початок. Почніть діяти зараз, навіть якщо це невеликі кроки. Дії подолають лінь. Лінь – це не хвороба, яку можна вилікувати одним махом. Але якщо ви будете дотримуватися цих порад, ви зможете перемогти лінь і досягти своїх цілей.
Так що, друзі, лінь – це щось, що може вас стримувати, але ви маєте силу подолати її. Пам'ятайте, що кожен день – це новий шанс зробити щось велике. Якщо вам подобається ця інформація, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. Дякую, що дивитесь, і пам'ятайте, ви здатні на більше, ніж ви уявляєте. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Будьте сильними і не здавайтеся.